Доброго ранку, діти! Рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними зростати, шанувати свою родину та любити Україну. Сьогодні у нас з вами заняття з художньо-мовленнєвої діяльності на тему розповідання української народної казки "Кривенька качечка. Моделювання". Діти, які казки ви знаєте?
Зайчикова хатка, солом'яний бичок, сіра шийка, Івасик Телесик.
Пригадайте, якими словами починаються казки.
Жили собі кіт і дрізд та півник золотий гребінчик. Жила собі коза, і було в неї семеро козенят.
А ще якими?
Жили собі двоє мишенят, круть і верть, і з ними півник, голосисте горличко.
А якими словами закінчуються казки?
Узяли тоді кіт та дрізд півника та й понесли додому. Відтоді і зажили вони щасливо і тепер живуть. А коза з козенятами жили-поживали, відтоді ще краще, ніж раніше. Стали круть та верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримував. Хто ж у таких ледарів пиріжками пригощатиме?
Чи траплялося у вас так, що ви хотіли комусь зробити добре, а виходило навпаки? Ось така неприємність трапилась в українській народній казці "Кривенька качечка". Послухайте, як це вийшло. Були собі дід та баба, та не було у них дітей. Якось дід каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по гриби". Пішли. Збирає баба гриби, коли дивиться у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона й каже дідові: Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже: візьмімо її додому, нехай вона у нас живе. Стали її брати. Коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж дивляться, що в них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це, хто це, ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти й баба по гриби. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів, чи не бачили кого. Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: зробімо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою. Коли бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Немає в гніздечку качечки, тільки пір'я повно. Узяли вони тоді гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Повернулася дівчина до хати, побачила діда й бабу та відразу до гніздечка, аж його немає. Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: Не плач, Галочко, будеш у нас за дочку. Будемо ми тебе любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, дідусю, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла.
От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають. Он де наша діва на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчинка їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці їй співають, і пір'ячко скидають. Коли ж летить третій табуночок і співає, а дівчина і їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знову зосталися самі собі. Діти, погляньте на цей овал і уявіть собі, що це казка. У кожній казці є початок, середина і кінець. Давайте закриємо першу частину овала. Якби ми не знали початку, чи зрозуміли б ми саму казку? Чого б ми не знали?
Як кривенька качечка потрапила до діда з бабою.
А якби ми не знали кінця, чи цікава була б нам казка? Про що б ми не дізналися?
Куди поділася дівчинка?
А без середини цікава була б казка?
Ні.
То ви зрозуміли, що казка цікава тільки тоді, коли в ній є зачин, середина і кінець. Діти, подумайте, як ми можемо намалювати казку схематично? Наприклад, бабу ми можемо зобразити в довгому вбранні трикутником, голову кружечком, на голові хустку трикутником. Діда зобразимо теж трикутником, але перевернемо його і кружечком зобразимо голову. А дівчинку як можна зобразити? Що ми можемо їй намалювати, щоб вона відрізнялася від баби?
Так, кісоньки. А ось так ми можемо зобразити ліс. Що ми намалюємо в першій частині? Пам'ятаєте, про що розповідалось у зачині?
У першій частині ми намалюємо діда, бабу і качечку в гніздечку.
А що зобразимо в третій частині? Як закінчилась казка?
Зобразимо качечку, яка відлітає.
А що ми зобразимо всередині?
А ще намалюємо діда з бабою, як вони знайшли гніздечко з пір'ячком та вкинули його у піч. Та як дід з бабою плакали і просили дівчину зостатися, а вона не схотіла. Також намалюємо, як табуночки співали і скидали дівчині пір'я.
Чи зможете ви за цими схемами вдома розповісти казку? Спробуйте, мамам і татам дуже сподобається. Як ви гадаєте, чому казка називається "Кривенька качечка"? Вірно, бо вона головна героїня. Діти, а чому дід і баба спалили гніздечко? Вірно, вони хотіли, щоб дівчина з ними залишилась. Але дівчинка не схотіла. Недарма у народі кажуть, на чужому нещасті свого щастя не збудуєш. Діти, сподіваюсь, вам сподобалась і ця казочка. Вона багато чому нас навчає. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!